Всім привіт! Уявіть, що ви прокидаєтесь зранку, вмикаєте радіо і вам одразу стає веселіше. Це завдяки ведучим, які створюють настрій мільйонам слухачів щодня. Сьогодні проєкт «Цікава професія» іде у гості на радіо «Місто над Бугом». Ми покажемо родзинки роботи радіоведучих.
З вами в ефірі Дячук Марго.
З вами в ефірі Аметова Каміла.
З вами в ефірі Лахман Валерія.
Я Подоба Маргарита і ми на радіо «Місто над Бугом».
Ця радіостанція працює у Вінниці вже цілих двадцять вісім років. Тут є новини, ранкові шоу і багато різних проєктів про життя нашого міста. Звичайно, тут є багато крутих голосів. А ось чи легко працювати в ефірі? Потрібен тільки голос чи щось ще? Зараз дізнаємося.
Зараз ми з вами заходимо в нашу велику студію, де відбуваються е, відеопроєкти, ранкове шоу, вечірнє шоу, шоу вихідного дня. Все відбувається ось тут.
Вікторія, рада знайомству. А що треба робити, щоб стати класним ведучим?
Якщо у вас дійсно є бажання бути журналістом чи журналісткою, потрібно вірити в себе, вірити в свої сили і досягати дійсно бажаного.
А що вам в радіо подобається найбільше?
Мені подобається те, що я маю змогу знайомитися з неймовірною кількістю людей тут.
А чи пам'ятаєте ви свій перший ефір? Чи було вам страшно?
Це було неймовірно страшно. Напевно, що під час ранкового шоу мені було страшніше, чим під час відео формату, адже я вперше сідаю і мені кажуть «говори». І я така, а що говорити? <laughs> А відеоформат, то мені було трошки легше адаптуватися в тому плані, що я вже знала, як себе поводити, як говорити, як правильно дивитися в камеру. Ось, то з цим було легше.
Якщо гість не прийшов на ефір, що робити?
У нас була така ситуація один раз, коли гість відмінився буквально за декілька хвилин, бо йому стало погано. Ось, то ми вийшли дуже оригінально з цієї ситуації. Ми вибрали якусь таку дискусійну тему, в якій ми були всі компетентні, і ми всі сіли за стіл, за ефір. Вважайте, що це був ефір колега з колегою.
Що робити, якщо під час ефіру починаєте сміятися або кашляти?
Можна посміятися трошки, це окей, але не так, щоб весь ефір було просто чутно хі-хі-ха-ха. Це не окей.
Дякую за відповіді.
А ви знали, що перша радіопередача вийшла понад сто років тому? Тоді люди вперше почули голос у динаміках, і це була справжня магія. А сьогодні радіо чують навіть у космосі. Сучасне радіо не тільки слухають, а навіть дивляться.
Ось це класична ефірна кімната. На стінах спеціальне покриття, щоб сторонні звуки не зіпсували розмову, у ведучих і гостей є наушники і мікрофони, а навпроти – відеокамера, бо деякі програми одразу транслюються на каналі Віта.
Найскладніше працювати у прямому ефірі. Уявіть, у вас немає другого дубля, і все має звучати ідеально тут і зараз. Тому справжні профі знають кілька секретів. Головне – не панікувати і знати кілька крутих історій, а ще постійно тренувати свою дикцію.
Так, давайте почнемо з, на мою думку, найпростішого. Це ми опускаємо дихання на діафрагму. Ми робимо великий вдих. І коли видихаємо, ми на цьому рівні залишаємо наш голос. Тобто вдихаємо, повністю видихли. <clears throat> У нас напружився живіт, діафрагма. І щось давайте поговоримо по одному реченню.
Мене звуть Амелія.
Мене звуть Каміла.
І давай.
Мене звуть Катя.
Нижче.
Мене звати Маргарита.
А, далі наша дикція улюблена, це моє найулюбленіше, коли ми починаємо розминати наші ротові м'язи перед ефірами. Ми кривляємося, там починаємо говорити якісь склади, наприклад, птка з кожною голосною, тобто п, т, к з кожною голосною. Тобто у нас виходить птка, птко, птку, птке, птки, пткі. Давай спробуємо ще раз. Птка, птко, п, т, к, птк.
К. Птк.
Є, молодчина. Це окей, типу язик втомлюється, я прекрасно <laughs> розумію. П, Т, К, И. Птки.
Птки.
Птке.
Птке.
Птко.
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 Птка.
Птка.
Птку.
Птку.
Good. <laughs> Це good. Поїхали. Птка. Птка. Пки. Кі. Пке. Бдги.
Тке. Молодчина. Ткі. Пткі. Птки. Бдга. Бдга. Бдго. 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 Бдго.
Звісно, жоден ведучий не працює сам. За його спиною завжди є команда. Ось тут знаходяться режисери ефіру. Вони стежать за звуком і картинкою. Вони надійні помічники, без них нічого не вийде.
Радіо «Місто над Бугом».